Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, розкажу про головні події на сімнадцяту годину. На Донеччині окупанти вбили двох та поранили одного цивільного в Торецьку. Про таке повідомляє Донецька обласна прокуратура. Трагедія сталася ввечері двадцять першого листопада. Російські військовики зайшли в одну з квартир у житловому кварталі міста. Там перебували троє мирних людей. Загарбники умисно відкрили по них вогонь. Унаслідок дві жінки загинули на місці. Чоловік, який був разом з ними, дістав поранення, переломи плеча та ключиці. одинадцять населених пунктів зазнали ворожих ударів на Запоріжжі. По прифронтових територіях області росіяни вдарили майже півтори сотні разів. Більше розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Тож, які наслідки атак?
Вітаю, Лілю. Цієї доби росіяни здебільшого били по прифронтових територіях області артилерію. Зафіксовано близько сотні таких ударів. Власне, під ворожим вогнем перебували Горіхів, Гуляйполе, Лобкове і ще шість прилеглих прифронтових сіл. Також було завдано майже ударів безпілотниками і застосовано понад три десятки дронів різної модифікації по населених пунктах у Пологівському і Василівському районах, а по селу Темирівка у Пологівському районі росіяни вдарили ще й з авіації. Цієї доби минулося без постраждалих, але є руйнування житла і зафіксовано протягом доби з десяток повідомлень про пошкодження і житлових будинків, а також місцевої інфраструктури. Наслідки фіксували слідчі і за фактами обстрілів відкрито кримінальні провадження. Власне, працювали і піротехніки Де Ес Ен Ес цієї доби на Запоріжжі, зокрема у Пологівському районі виявили та знешкодили боєприпаси від урагану. Ну і рятувальники вкотре нагадують, аби запобігти е, трагедії, і вкотре нагадують запоріжцям, що не можна чіпати будь-які підозрілі предмети, а тим паче їх розбирати чи пересувати, нагрівати, і у таких випадках треба викликати екстрені служби. Така інформація по Запорізькій області станом на зараз. Лілю, вам слово.
Дякую, колего. За ситуацією у прифронтовій Запорізькій області стежить наша кореспондентка Інна Гогой. Країна-агресорка вивела в акваторію Чорного моря на бойове чергування шість кораблів. Три з них є носіями крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Як повідомили у військово-морських силах Зе Ес У, у разі атаки ці ворожі кораблі здатні випустити загальним залпом до шести калібрів. В Азовському морі наразі вороже корабельне угруповання відсутнє. За словами речника ве ем ес Зе Ес У Дмитра Плетенчука, Плетенчука, російське виробництво калібрів триває, але ефективність ударів цими ракетами суттєво знизилася.
Опівдні окупанти атакували Зеленівку на Херсонщині. Один з ворожих снарядів поцілив у приватний будинок. Його власник дістав вибухову травму, контузію та поранив руки склом. Розлогіше про наслідки ворожої атаки дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами на прямому зв'язку. Лізо, вітаю. Яка ситуація на півдні?
Лілію, вітаю. Щодо обстрілу Зеленівки розпочну розповідати. Поранень зазнав чоловік шістдесяти одного року. На момент атаки окупантів чоловік був у приміщенні. Бригада медичної швидкої допомоги надала постраждалому допомогу на місці. Від госпіталізації він відмовився. Військові Російської Федерації сьогодні також вдарили з артилерії по Дніпровському району Херсона. До лікарні у тяжкому стані доправили вісімдесятитрьохрічну місцеву жительку. На момент удару вона перебувала на вулиці. Жінка дістала травматичну ампутацію передпліччя, також контузію, вибухову травму та черепно-мозкову травму. Також до лікарні із пораненням грудної клітки, плеча та ноги звернулася ще одна жінка. Якщо говорити про наслідки загалом минулої доби, то армія Російської Федерації обстріляла шість населених пунктів Херсонщини. Напередодні одна людина отримала поранення, пошкоджені дві багатоповерхівки та два приватні будинки. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то обстрілів минулої доби на території області не фіксувалося. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. На цю хвилину це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про ситуацію у південних регіонах. Днями російська пропаганда оприлюднила інформацію, нібито співробітники низки посольств виїхали за межі України. У список потрапили, зокрема, представники США, Великої Британії, Франції, Німеччини, Китаю, Бельгії та скандинавських країн. І це виявилося черговою дезінформаційною операцією ворога. Рада нацбезпеки і оборони спростувала оприлюднені дані. У тимчасово окупованому Криму партизани провели розвідку ворожих військових об'єктів, що розташовані в Севастополі. Так, представники руху АТЕШ повідомили, що на мисі Фіолент росіяни розмістили системи протиповітряної оборони С триста. Там розташувався двадцять п'ятий береговий мобільний ракетний дивізіон, який відповідає за безпеку узбережжя за допомогою ракетних систем. Також на військовій базі перебуває двадцять шостий морський радіотехнічний батальйон, що займається радіолокаційним спостереженням та виявленням цілей. Крім того, у Севастополі на базі відпочинку імені Мокроусова зафіксовано розміщення одного з підрозділів російських вояків чисельністю до роти. Окупанти облаштували там вогневі точки, вздовж пляжу ходять патрулі.
Усю лінію фронту від Харківщини і до Херсонщини проїхала мобільна стоматологія. Лікарі прийняли більше тисячі триста пацієнтів. Кажуть, кожен другий звертається вже із сильними болями. Бійців привозили навіть з окопів. Зараз лікарі-волонтери на Дніпропетровщині обслуговують бійців дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
У стоматологічному мобільному кабінеті військовий Ярослав.
Стара була пломба, сушка неудачно вкусана. <laughs> Все. І до свидання.
Зубний біль, каже, поки не дошкуляє, та це лише питання часу, тому й записався на прийом.
Робимо знімок, і він вводиться ось сюди. Рентген показав, що ось цей зуб, який нас цікавить, він е, зруйнований досить глибоко, але тут канали ліковані. Тобто ми зараз будемо знімати ось цю стару пломбу і карієс, який був під цією пломбою, і намагатися врятувати. Якщо у нас вийде заізолюватися правильно і у нас не буде підтікань, можна буде поставити матрицю, то ми цей зуб зараз відновимо.
У сусідньому кабінеті теж триває прийом. Костянтин щойно видалив пацієнтові хворого зуба. Цілу годину намагався його врятувати, але не вдалося.
Не гріти нічим, не полоскати, не виполоскувати той зубок. Там має все зажити нормально.
Костянтин уже більше року як волонтер мобільної стоматології у прифронтових містах.
Кожен другий має гостру біль, кожен другий там напухши приходить і, в принципі, у всіх історія однакова. Не, лич... не лікували зуби, у стоматолога давно не були, зуби не чистими.
За кордоном ось такий звичайний бус спеціально для українських волонтерів-лікарів переобладнали на мобільну стоматологію. Тут створені два повноцінні кабінети з усім необхідним обладнанням, а профінансували усе це американські міжнародні партнери.
Лікування каналів, видалення, карієс та професійна гігієна. Ну, до прикладу, якщо це лікування каналів, так, пацієнта турбують канали. Ми намагаємося хоча б вичистити ці канали і залишити там якийсь хоча б тимчасовий матеріал, просто щоб зуб не болів.
Зубний біль не лише заважає виконувати бойові завдання, а часом навіть наражає на небезпеку, говорять бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Були ситуації, коли приїжджали прямо з гострими болями, прямо з окопів. Такі рішення, як от стоматологічна клініка, яка пересувається, приїжджає по всій лінії фронту, це для нас дуже от такий, ну, вихід.
Частина холодноярівців уже скористалися послугами мобільної стоматології на позиціях у Донецькій області. Нині ж лікарі-волонтери обслуговують тих, хто на відновленні. Іван повернувся з Часового Яру і трохи соромиться спілкуватися, бо ще під анестезією.
Подкривались нерви і був скол зуба. І, ну, тобто вони подивилися, зразу сказали, одного зуба треба удаляти, а іншого там, типу, цього, можна ще спасти, скажімо так. То я трошки запустив, бо не було часу, коли поїхати, і теж Служили.
Стоматологи ж нагадують, якщо не лікуватися, наслідки можуть бути доволі сумні.
Флегмони, якісь абсцеси на шию переходять, це вже ЩЛХ прерогатива. Вони вже їдуть туди на ЩЛХ, на стаціонар, і тижнями там лежать. Найгірше ускладнення, яке буває, це медіастиніт. Це коли гній від зуба спускається в середостіння, там, де серце. І тоді людина помирає.
Мобільна стоматологія вже проїхала всю лінію фронту від Харківщини до Херсонщини. Лікарі допомогли понад тисячі тримстам пацієнтам і продовжують працювати. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Завтра президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган говоритиме з генсеком НАТО про війну в Україні. Марк Рютте прилетить в Анкару. Про таке повідомляє видання Reuters з посиланням на джерело в турецькому уряді. Окрім цього, Рютте з Ердоганом говоритимуть про перешкоди в оборонних закупівлях між союзниками по НАТО і спільну боротьбу військового альянсу з тероризмом. Туреччина засудила російське вторгнення, заявляє, що підтримує територіальну цілісність України. Анкара надає Києву військову підтримку, але при цьому Туреччина залишається партнером Росії і не підтримує західні санкції проти неї. Країни мають важливі оборонні, енергетичні та туристичні зв'язки. Україні зброя від США потрібніша, ніж Тайваню. Принаймні зараз. Про це заявила колишня президентка Тайваню Цай Інвень під час форуму з міжнародної безпеки в Канаді. Свою заяву вона зробила у відповідь на закиди, що нібито через підтримку України Штати допомагають Тайваню менше, аніж могли би.
Вони повинні робити все можливе, щоб допомогти українцям, бо ми ще маємо час. А перемога України стане найефективнішим засобом стримування майбутньої агресії у світі.
США запровадять санкції проти країн, які посприяють арешту прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем в інтерв'ю телеканалу Fox News.
As a nation, enforce their arrest warrant against Bibi and
Ордер на арешт ізраїльського політика напередодні видав Міжнародний кримінальний суд. Нетаньягу звинувачують у злочинах проти жителів сектору Гази. Низка країн Заходу вже заявила, будуть виконувати рішення Міжнародного кримінального суду і за потреби арештують Біньяміна Нетаньягу та колишнього міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. США натомість іншої думки, бо Ізраїль веде боротьбу за власне існування та захищається від терористів.
If you are going to help the I C C as a nation enforce their arrest warrant against Bibi and Gallant, the former defense minister, I will put sanctions on you as a nation.
Якщо ви як нація допоможете Ем Ка Ес виконати ордер на арешт Нетаньягу і Галанта, колишнього міністра оборони, я введу санкції проти вас як нації. Вам доведеться вибирати між Ем Ка Ес та Америкою.
You're gonna have to pick the rogue I C C versus America.
Те, що роблять в Ізраїлі, це спроба запобігти другому Голокосту.
I'm working with Tom Cotton to have legislation passed as soon as we can to sanction any country that aids and abets the arrest of any politician, uh, in Israel.
Отже, будь-який союзник – Канада, Велика Британія, Німеччина, Франція. Якщо ви спробуєте допомогти Ем Ка Ес, ми накладемо на вас санкції.
What they're doing in Israel is trying to
Іран запускає нові центрифуги для збагачення урану у відповідь на резолюцію МАГАТЕ, яка вимагає від Тегерана покращити співпрацю з агентством. Про це заявив спікер іранського парламенту Мохаммад Багер. За його словами, ця резолюція несправедлива, а дії з боку США та інших європейських держав проти Ірану політично мотивовані та шкідливі. Резолюцію в МАГАТЕ ухвалили цього четверга на пропозицію Великої Британії, Франції, Німеччини та Сполучених Штатів. Перед цим Іран хотів пом'якшити ситуацію та запропонував обмежити свої запаси урану. Однак до заяв з Тегерана не прислухалися. Румунія обирає нового президента. В бюлетені чотирнадцять імен. В опитуваннях лідирують лівий прем'єр-міністр Румунії Йон Марчел Чолаку, який має проукраїнські погляди, та голова опозиційної ультраправої партії Джордже Сіміон. Його підозрюють у зв'язках з Росією. Чинний президент Клаус Йоганніс перебуває на посаді вже дві каденції, тож не може брати участь у виборах. Переможця у першому турі найімовірніше не буде, а другий етап голосування запланований на восьме грудня. Далі єдиний марафон продовжить Ірина Баглай, я ж продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о вісімнадцятій.
Харківський фронт. Ситуацію у прикордонні. Про неї дізнаємося від оборонців бригади «Рубіж», що воюють в районі Вовчанська.